Будь дивом. Регіна Бретт. Урок дев'ятий. Стався до людей так, як вони хочуть, щоб до них ставилися. Більшість із нас добре засвоїли золоте правило «чини так, як хотів би, щоб чинили з тобою». Стався до інших так, як хотів би, щоб ставилися до тебе. Як би добре це не звучало, все-таки це не визначальний критерій, коли йдеться про гарне ставлення. Надто часто ми робимо для людей те, що сподобалося б нам, однак вони можуть оцінити це зовсім не так. Якось я читала історію про двох сестер, які прагнули підтримати матір, коли та лікувалася від раку. Вони приїжджали до неї додому, щоб навести там лад. Жінки цілими годинами вичищали кожний сантиметр ванної кімнати, щоб та була чистою і стерильною, і мати могла робити там перев'язки після хірургічної операції. Та коли вона повернулася додому і побачила ванну кімнату, яка аж сяяла чистотою, то образилася на доньок за те, що вони вторглися в її приватне життя. Коли я вчилась у восьмому класі, ми з однокласниками збирали гроші, щоб купити вчительці особливий подарунок. Ми й гадки не мали, що їй подарувати, а тому зібрали суму, якої вистачило б на нове пальто. А пізніше дізналися, що вона образилася, коли ми подарували їй ці гроші. Вона не могла зрозуміти, невже її старе пальто таке зношене, аж ми вирішили, що його час замінити на нове. Моя мама якось сказала, що хоче мати маленький портативний телевізор на кухні. Зовсім крихітний, щоб його можна було поставити на довгий кухонний стіл, поки готуєш вечерю, а в разі потреби перенести з однієї кімнати в іншу. Батько ж подарував їй величезний телевізор, який було годі підняти. Маму засмутило те, що він не дослухався до її побажань, а тато ніяк не міг зрозуміти, чому їй не сподобався телевізор, більший і кращий порівняно з тим, який хотіла вона. Засвоєний урок стався до людей так, як вони хочуть, щоб до них ставилися.
Те, що є важливим для нас, зовсім не обов'язково важливе для людини, якій ми хочемо допомогти. Тому я просто навчилася питати, як я можу допомогти тобі? А Сьюзен Міллер навчила мене робити все це ще краще. Коли я з нею познайомилася, вона працювала консьєржкою в готелі «Ренесанс Клівленд», що неподалік центральної площі Клівленда. На її візитках зазначалося «керівник служби консьєржів». Однак насправді їй пасувало б «міс Гостинність Клівленда». Маєте проблему? У Сьюзен є рішення. Її завжди можна було знайти у вестибюлі готелю. Вона притискала телефон до лівого вуха, а звуковим тлом було дзюрчання фонтана. Вам потрібно поміняти квитки на літак? Загубили багаж? Хочете отримати квитки на виставу, на яку всі квитки вже розпродано? Жодних проблем. Сьюзен здійснювала всі бажання, мов казковий джин. Кожна людина для неї була віп. Власне, її місія полягала в тому, щоб ставитися до людей так, як вони хотіли б, щоб до них ставилися. У Сьюзан ніколи не було звичайних днів. Вона прокидалась о третій п'ятдесят ранку, щоб о п'ятій уже бути на роботі, за півгодини до початку робочого дня. І за чотирнадцять років жодного разу не спізнилася. «Серйозно, я не роблю нічого особливого», – сказала вона. «Це просто гарне ставлення до людей. Так мене вчили з дитинства. Моя мама була чудовою душевною жінкою. Вона навчила нас співпереживати й любити. Сподіваюсь, я змогла стати її найкращою наступницею». Коли один відомий поет забажав келих білого вина о дев'ятій ранку, Сьюзан знайшла того, хто його налив. Коли колишній квотербек команди Cleveland Browns Берні Козар попросив знайти няню для своїх племінників, вона зголосилася це зробити. Коли в одного з музикантів гурту Allman Brothers зламався зуб, Сьюзан знайшла стоматолога. А коли її колега Райан Крейг замовив готельний номер для батьків на честь річниці шлюбу, вона посипала їхнє ліжко пелюстками троянд. Майже кожен у готелі міг розповісти якусь історію про Сьюзан. Крісло-качалка. Жінка з немовлям потребувала такого крісла, щоб заспокоювати дитину. Коли Сьюзен з'ясувала, що в будівлі немає жодного крісла-качалки, то привезла власне крісло з вигнутого дерева й дала жінці в користування. Велосипед.
Коли людина, яка пообіцяла позичити свій велосипед учасникові тріатлону, не з'явилася, Сьюзен віддала спортсменові свій, а той, між іншим, фінішував другим. Купальник. Одного дня до готелю ввійшла жінка в купальнику. У неї була істерика, хтось украв її одяг. Сьюзен заспокоїла жінку і дала їй свої запасні джинси та футболку, які тримала в готелі про всяк випадок. Аналіз. Одна жінка приїхала до міста, щоб пройти курс лікування від раку нирок. Їй потрібно було відвести до лікарні сечу на аналіз, однак їй забракло сил. Сьюзен запропонувала відвести зразок замість неї. Сироти. Якось восени до готелю завітала група сиріт із Румунії. Вони ніколи не чули про Геловін, тож Сьюзен приготувала для них двадцять мішечків із ласощами, щоб діти могли відчути дух старовинного американського свята. Пацієнт. Хлопчик Джонні прилетів із Сент-Луїса, щоб лікуватись у клівлендській клініці від раку мозку. Його батькові довелося полетіти додому раніше, тож кілька вечорів Сьюзан провела коло ліжка хлопчика, щоб він не почувався самотнім. Ванна. Менеджер акторки Дайан Керол зателефонував до готелю і попросив приготувати для неї молочну ванну. Сьюзан знайшла місцеву молочну крамницю, звідки змогли привезти великі бочки з молоком. Вона нагріла молоко, перш ніж віднести його до номера акторки, де його вилили у ванну. Сказати, що пані Керол була здивована, не сказати нічого. З'ясувалося, що її неправильно зрозуміли. Вона просто хотіла, щоб у воду додали жменю молочних кульок. Сумочка. А це улюблена історія всіх без винятку. Про пару з Чикаго. Чоловік із дружиною прибігли на репетицію, вони були в розпачі, бо загубилася сумочка. Можливо, вони забули її в якомусь із Макдональдсів між Чикаго і Клівлендом. Для Сьюзен це завдання стало персональним викликом. Вона дістала мапи, відстежила весь маршрут пари, зателефонувала до штаб-квартири корпорації «Макдональдс» і дізналася номери телефонів усіх закладів за тим маршрутом. Усіх тридцяти! На десятому дзвінку сумочку від Фенді було знайдено. «Навіть не знаю, хто з нас був щасливіший», – сказала Сьюзан. «Я зрозуміла, що можу зробити що завгодно. Можливо, ми всі можемо це зробити, якщо з'ясуємо, чого хочуть люди».